Всім привіт! Мене звати Даша, дуже рада вас вітати на своєму каналі. Зараз я перебуваю в Чикаго і хочу поговорити з вами на тему, що Америка зробила з моїм тілом. Так, дійсно, тема дуже цікава, особисто для мене, оскільки я думаю, що для багатьох також, оскільки я бачила чимало роликів десь в Тіктоці про те, як люди розповідають про те, що приїхавши до Канади, до Сполучених Штатів, вони швидко набрали вагу. І ці люди, вони стверджують, що справа в тому, що вони набрали вагу, це те, що в Америці неякісні продукти. Типу в Україні якість набагато вища, саме тому їх вага була в нормі. А приїхавши в іншу країну, неякісні продукти, що це суцільний цукор, і їх вага почала ось так зростати, як на дріжджах. Я хочу поділитися своїм досвідом, що я думаю на цей рахунок, оскільки я почала дивитися в інтернеті інформацію, чи дійсно це так. І я не знайшла якихось подібних статей на цю тему, дописів, але я хочу сказати про свій досвід, оскільки я 1 рік і 4 місяці прожила в Канаді. І дійсно, як тільки я приїхала в Канаду, я дуже швидко набрала вагу, але я не хочу це все скидати на те, що продукти були неякісні, і моєї провини взагалі тут немає. Оскільки, скажу чесно, приїхавши в Канаду, в мене такі почались суто американські прийоми їжі, в тому числі і сніданки. Я почала їсти хліб з арахісовою пастою, джемом і всякі некорисні снеки, фастфуд, заморожені продукти, оскільки в Канаді, в Америці в цілому люди не хочуть витрачати дуже багато часу, стоячи біля плити, і вони економлять свій час. Це не так, як у нас можна млинці смажити дуже довго стояти і все ще таке. Вони ні. Те, що швидко, те підходить. Те, що довго, ні, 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 не треба. І, звісно, моя вага почала зростати. Але я віддавала собі рахунок в тому, що мій раціон харчування, він змінився. Він не такий, як був раніше, як був в Україні, він просто інший.
І я вирішила, що треба просто повертатися поступово до нормального харчування, яке воно було в мене тоді. Я почала виключати нездорову їжу, фастфуд, відмовилась, повернула свої сніданки, які в мене були до, це вівсянка з фруктами. Я почала їсти так, і потім моя вага, вона прийшла в норму, яка й була, і все було класно і добре. Але зараз, більше місяця тому, я приїхала в Сполучені Штати Америки, знову переїзд, знову нова країна і знову стрес. І, знаєте, стрес в моєму випадку, він буває різним. Під час стресу, точніше, я поводжу себе по-різному. Два варіанти є. Я або нічого не їм, або просто я змітаю все, що можна. І от в цьому випадку, в цей раз в мене був якраз таки стан, коли я змітала все, що можна. Я їла дуже багато, і я усвідомлювала, що я наче заїдаю стрес. Просто є складнощі, коли ти переїжджаєш, нерви, там ми довго не могли знайти житло, і складалось не так, як планувалось. Планували їхати в один штат, потрапили в інший, планували жити там, будемо жити тут, планували одне, отримали інше, і вони складнощі, вони накопичуються, це призводить до стресу, і мій організм реагує так, що я починаю просто все заїдати цей стрес, і таким чином я наче перемикаюсь, типу я їм дуже багато, і я вже думаю в цей момент не про проблеми, які існують, а я думаю про те, що, блін, нащо я наїлась, мені вже погано від їди. Тобто я навіть від їжі, я навіть не отримувала задоволення як таке, я просто їла, щоб відволіктись, а потім я думала про те, нащо я це з'їла, і вводила себе знову таки в стресовий стан. І воно так по колу було і було, було і було. І, звісно, ці продукти, вони були шкідливими, вони були поганими. І я їх їла в достатньо великій кількості. І, звісно, я швидко, як на дріжджах, я набрала вагу. Зараз я знову хочу <laughs> повернути свою вагу, яка була в мене до, в якій мені комфортно. І, звісно, це і про візуальний зовнішній вигляд, коли я так дивлюсь в дзеркало, мені просто не подобається, як я виглядаю. Я розумію, що треба змінювати. І це також про здоров'я в першу чергу, насправді, оскільки я розумію, що мені некомфортно.
Ні візуально, ні по стану здоров'я, і треба щось з цим робити. І, звісно, там я записалась на спорт, і, окрім цього, почала їсти правильніше, ніж це було до того. Ось так. І я бачу дуже багато відео про те, що люди кажуть, що продукти вони неякісні і все таке інше. Мені здається, що в Україні також є продукти, де дуже багато цукру, там йогурти я тут бачу, вони такі самі продаються, як продаються у нас. Курку, в принципі, можна. Тут кажуть, вона не така якісна, як наша, але є і органічні, наскільки я бачу. І типу мені здається, що все просто залежить, оскільки ми звикли, можливо, в Україні їсти певні продукти, і ми впевнені в них, що клас. Ми знаємо цей, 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 і ми, в принципі, завжди беремо одне і те ж. Ми знаємо, які крупи добрі, яке м'ясо добре, які там молочка добра і все таке інше. А тут ми приїздимо, і нам просто необхіден час, щоб адаптуватися і щоб знайти також <laughs> так, набір продуктів, які будуть працювати для нас, які будуть смачними, які будуть якісними і все таке інше. Тому мені цікаво почути вашу думку, чи стикалися ви з такою проблемою, як набір ваги в новій країні. Мені здається, що це досить розповсюджене таке явище, але я не впевнена, що це все можна скидати саме на неякість продуктів. От мені дуже цікаво почути вашу думку, можливо, я помиляюся, можливо, дійсно, просто мені хотілося б якби давати вам інформацію про те, що дійсно тут продукти неякісні, а там якісні, то мені хотілося б це чимось наче підкріпити. Я бачила дуже багато людей, котрі брали з полиць продукти, і вони читали склад, що там і пальмова олія є, і є такі фарбники, і такі, які погані. Але я знаю, що в Україні також є продукти, там, де є і пальмова олія в складі. А щодо фарбників, то типу наче в Європі ці фарбники, вони заборонені, а от в Америці вони дозволені. Але знову ж таки, це треба досліджувати прям максимально це питання. І, звісно, коли там показують якісь там вафлі, які червоного, рожевого всі кольору, чи снеки якісь незрозумілі, і кажуть, ось це краще не брати, бо тут такі-то барвники, то мені здається, в принципі, люди і так вже візуально зрозуміли, що навряд чи там є щось натуральне, і краще це не брати і не купувати, не куштувати. Тож, дуже буде цікаво почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Чи дійсно справа саме в якості продуктів, що призводить до набору ваги в таких країнах, як Канада, Америка, чи це справа в тому, що Канада, Америка, зараз ви мене знову зацькуєте, Канада і Сполучені Штати. Чи ви думаєте, що справа в іншому?
Дуже цікаво почути вашу думку, тож, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І що, мені здається, нічого страшного немає в тому, щоб набрати вагу. Головне, щоб була сила волі, аби потім її скинути, і все буде добре 100%. Не треба з цього приводу дуже хвилюватися. Це, знаєте, я ніби сама собі кажу, бо я хвилююсь з цього приводу. І дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам такий просто розмовний формат на такі от теми також буде цікаво. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І так, ви знаєте, що робити. Підтримати це відео лайками, коментарем і підпискою на мій канал. І, звісно, посилання на соцмережі я також залишу під цим відео. Хочу ще раз вам подякувати за те, що ви дивитесь, за те, що ви зі мною. Дякую і до зустрічі. Бувайте!